Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Євген Задорожний, головний тренер Аврори. Вітаємо вас з перемогою, виходом у фінал Favbet Екстраліги вперше в історії. Також вперше в історії ваша команда зіграє у Лізі чемпіонів, ви кваліфікувалися. І знаєте, ви пройшли з Авророю довгий шлях, багато гравців, ви про це нещодавно казали, зростали під вашим керівництвом. Що зараз всередині вас, ви так, як завжди, емоції не показуєте, але я думаю, зараз позитиву дуже багато.
Так, по-перше, я подякую суперникам. Я рахую, що вони на досить вірному шляху. Побудова клубу, праця з болівальниками і ті гравці, які в них є, вони дуже гарної якості. Особливо легіонери, дуже їх посилили. Але ми сьогодні були, та й протягом всієї серії, краще. Краще грали в захисті, краще грали в атаці, тому ми й далі йдемо. Побажаю Скайапу подальшого розвитку і здобути бронзу. Що стосується моїх емоцій, вони досить такі скуті, тому що я розумію, що ми йдемо далі. Це тільки півкроку ми зробили. У нас керівництво дуже високі цілі ставить на цей сезон, тому ми йдемо далі і працюємо над фіналом. Дуже радий за хлопців, що вони знайшли в собі сили, знайшли в собі емоції. Десь там по першій грі досить невдало ми діяли на овертаймі. Могло це нас підкосити, але ми витримали, виграли підряд три гри, і я їм дуже вдячний. Також я подякую нашому керівництву, яке нас чудово за цей час підтримувало, вірило в нас. Їм велике-велике дякую. І особливо подяка нашим болівальникам. Я гадаю, що у нас найпалкіші вболівальники. Хоча ми і дуже молодий клуб, але так як нас підтримують, це щось. Я їм дуже вдячний. Що стосується цілком серії, ну ми, я ж кажу, ми були майже в кожній грі попереду, допустили одну помилку, але виправились і виграли три підряд матчі.
Ну і, власне, щодо фіналу, зіграєте з Хітом. Дві найсильніші команди країни зіткнуться за чемпіонство. Давайте так, ви грали з Хітом уже достатньо в цьому сезоні і нарешті в Кубку вперше виграли, зняли гештальт, можна сказати, тими перемогами. Але ж фінальна серія – це, мабуть, геть-геть інше.
Так, звісно, велику роль буде грати досвід Хіта. Це двохразовий чемпіон, і вони вигравали два останні роки. Дуже, дуже сильна команда по складу, з гарним підбором виконавців, тому Дуже нелегко буде, ми таке очікуємо, такі ігри. Але ми хочемо там грати, хочемо перемагати і, звісно, будемо діяти на нашому бажанні, на великому бажанні.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.